Віталій Барчук, засновник і керівник електромонтажної компанії. Освіту здобував у Вінницькому національному технічному університеті на факультеті електроенергетики. Одружений, має двох доньок, захоплюється спортом. Життєве кредо – ніколи не здавайся.
Будемо продовжувати. Наразі все-таки добрались ми до ось цієї енергоощадливості. Давай вже більш будемо така, знаєш, більш ґрунтовна розмова. Що почнемо? З приладів, які споживають багато, чи, можливо, щось іншого?
Давайте, Юра правильно мислить, видно, що людина з технічною освітою. Перше, треба розуміти, що всі прилади не можна казати, що вони всі однакові, вони електричні. Ми якщо про електрику, тому що в будинку майже чи в квартирі всі електричні прилади, газ, ну, газовий котел фактично тільки. Прилади, які, треба запам'ятати, прилади, які нагрівають.
Угу.
Електрочайник, електродухова шафа, бойлер, де є нагрівальні елементи, вони споживають дуже багато електрики.
Бойлер.
Кондиціонер,
Угу.
пилотяг, значить, вони беруть десь 2000 Вт, 1500 Вт. Якщо ми беремо освітлення, бо ми як часто там своїх, можливо, діток навчаємо, кажемо, виходиш, вимикай світло, економ електроенергію. То освітлення, навіть якщо це величезна люстра там на 5 лампочок по 10 Вт, то це всього 50 Вт, і там чайник чи мікрохвильова піч це 2000 Вт, розумієте?
2000.
В першу чергу треба оптимально використовувати потужні нагрівальні пристрої.
Угу.
Це щоб розділяти. Тобто, а освітлення – це така зона комфорту. Коли немає освітлення, людина подавлена, в неї пригнічується активність і так далі. Тому я б зосередився не на освітленні, а на потужних електроприймачах. Тепер, щоб саме простіше, що зекономити, це держава регулює в нормальний режим, мирний час, режими споживання, і вночі, коли дуже багато електрики, і ніхто не споживає, вона мотивує фінансово, щоб вночі споживали електроенергію шляхом встановлення тарифних лічильників. Тобто лічильник, який можна як годинничок сучасний цифровий запрограмувати по годинам, і з 23:00 до 7 ранку вони дають понижуючий коефіцієнт половину, 50% вартості.
Угу.
Скажу таку маленький нюанс. Зараз дуже багато з ініціативи оператора системи розподілу Вінниця обленерго встановлюється цих лічильників тарифних. Вони є, вони, я навіть скажу, запрограмовані, але не сприймаються як понижуючий коефіцієнт. Для цього споживачу треба просто піти написати заяву в їхню розподільчі райони розподільчих електромереж і все.
Ага.
Відповідно, вони вже нічого не будуть витрачати, не потрібно купувати цей лічильник, замінювати і так далі. Це дуже вагома там, складова економії. Чому? Я проводив такі дослідження, що якщо ви нічого не робите, там, наприклад, в день десь 10 кВт годин за добу споживаєте, то з них 3, це фактично третина, це в нічний час, нічого не змінюючи свій стиль життя. Але вже далі потім можна там у нас пральні машини ставити на відтермінування, ввімкнення. Можна той саме, якщо електричний бойлер, який гріє воду, можна вмикати на ніч або ставити реле часу, там, де він буде вмикатися. Або, як правило, наш стиль життя, що ми ввечері приймаємо ванну, душ і лягаємо спати. Після цього вмикається нагрівання води після того, як гарячу водичку забрали. Ну, це такі там загальні.
Мгм. Ще в мене одразу таке питання, якщо говоримо вже за ці електроприлади.
Да.
Колись розповідала таку новину, та й батьки мене так вчили, що потрібно обов'язково після того, як використав, наприклад, там чайник, забирати з розетки цей прилад. Чи правда, чи є якесь...
Коротше, якщо лампочка стендбай горить на телевізорі, треба його видірнути на ніч.
Треба витягувати, да. Чи є якесь от правдиве підґрунтя?
Ну, якщо говорити про, наприклад, той саме лампочка стендбай, це лампочка, яка світиться під телевізор, маленька підсвітка, це
Ага.
Да-да-да.
Дякуємо за роз'яснення.
яка показує, що він да, в мережі. Я людина проста, не люблю таких складних речей. Взагалі це розділяють на два моменти: на пожежну безпеку, де чіткий є видимий розрив, і ти знаєш, що самовідчинно пристрій не вімкнеться, чи не буде грітися, особливо в нічний час, були дуже часто такі випадки пожеж. І другий момент – це енергоспоживання і енергоощадність. Наприклад, в телевізорах в будь-якому техпаспорті пишеться, що в активний режим, коли він працює, скільки він споживає, умовно, там 100 Вт, в режимі очікування він споживає там якихось 5%, це небагато, там декілька відсотків. Це зроблено для того, щоб ви могли дистанційно пультом керування ввімкнути телевізор. Сказати, що ви дуже зекономите, да, ви дещо зекономите, але втратите на комфорті. Отут вже тепер питання от в нинішній час економії і комфорту. То не завжди комфорт дає можливість економити, не завжди економія дає можливість бути в комфорті.
І комфорт.
Є прилади, які забезпечують незалежне електропостачання, комфортне життя, але вони дуже дороговартісні і фактично вони навряд чи колись окупляться, тому що це для побутового споживання, не для комерційного прибутку.
Угу.
Тому питання ще комфорту і економії.
І воно стоїть завжди гостро. Так, у нас є ось така інфографічка на екрані, як економити електроенергію, знайшов я в інтернеті. Використовуючи енергозберігаючі лампи, це економить 75%. Це наскільки це реально зекономити?
Ну, я думаю, ми цей етап, більшість цього етапу ми вже пройшли, тому що у нас дійсності всюди і у всіх вже більшість світлодіодних і ліхтариків, і лампочок, і світильників.
Да. Тобто цей можна ставити вже галочку, це ми вже пройшли.
Так, ми можемо ставити галочку, да, це вже там не наша країна, не наша.
Так, завантажуйте пральну машину повністю. Ти завантажуєш пральну машину повністю?
Да, вона ледь закривається в мене.
Це дуже доречне, правильне рішення, тому ми ж розуміємо, що якщо там вона на 6 кілограмів білизни, то якщо ви поставите туди 2 кілограми, то там не буде в 3 рази менше води набрано, там все одно ж буде та сама кількість води. Але тут ще хотів ремарку додати, є різні режими прання. І коли ми вибираємо режим прання, де там температура там вище 40 градусів, в пральній машині є електронагрівальний тен, який підігріває цю воду, бо вода туди подається завжди з мережі холодна.
Холодно.
Тому, якщо ви можете обрати нижчий рівень температури нагрівання води, от ви тоді дійсно будете економити не тільки води, тому що, скажімо, якщо фінансово, то вода зараз дещо дешевша, от електрика дійсно вже набагато дорожча.
Угу.
Тому якщо ви будете виставляти там не 60 До 60 градусів температуру, ви будете значно економити, тому що це там 1,5-2 години режим прання.
Да. Ну і от твоє улюблене, якщо вимикати прилади, 8% собі не економиш в сумі.
Угу. Так, я бачу. Але я тоді за комфорт. <laughs> Я обираю тоді комфорт.
<laughs> Все, ми вирішили, що...
Я почула професіонала, мені цього достатньо.
Да. Просто ще ж питання, хто буде ці розеточки, вилочки ремонтувати, коли їх постійно
Так, у нас регулярно виймати.
Так, це так.
там вмикати, вимикати, висмикувати.
Ну і фіналочка. Машина газова, та, що варить їжу, і машина електрична.
Дивіться, я точно з досліджень можу сказати, аналізували цифри, порівняли. З точки зору тарифів сьогоднішніх на електропостачання і газопостачання дешевше приготувати їжу фактично на газу і опалюватися, обігрівати помешкання на газу. І гріти гарячу воду на газу. Але якщо ми вже зразу паралель про комфорт, то якщо ви поставите навіть невеличкий бойлер зараз, коли не стає там на 2, 3, 4, 6 годин світла, на 60 літрів, то у вас буде комфорт. Без електрики газовий котел, він теж не працює, гарячу воду не дає. Коли нема світла, є в будинках насоси підкачки води, щоб вони подавали на верхні поверхи воду, там взагалі води немає, ні гарячої, ні холодної. То бойлер дасть вам можливість більше платити, ви будете більше платити за електроенергію, але у вас буде комфорт, у вас завжди навіть світла немає, водичка буде і гаряча, і холодна. Ну, це те, що я тільки казав, економія і комфорт. Якщо приготувати їжу, ну, газ, але є нюанси, які можете врахувати. Наприклад, якби нормальний режим, холодильник можна вибирати. Я беру холодильну камеру, там від там, умовно плюс 3 градусів до плюс 5. Якщо це економія, вам достатньо поставити плюс 5, і холодильник буде не так часто вмикатись. Ну, якщо в нас зараз це питання економії, якщо в нас зараз режим, коли електроенергії тривалий час немає, нам треба навпаки поставити нижчу температуру, там 3 градуси, щоб довше температура холодна була, трималась в холодильнику, щоб наші продукти, оце що більше збитки принесе, більше електроенергії чи продукти, які спортяться.
Трималась.
Ну і такі нюанси, холодильна камера, вона всередині робить холод, а ззаді віддає це тепло. Так як кондиціонер, всередині квартири є холод, а зовні блок віддає тепло. То якщо дуже щільно холодильник притискати до стінки, він не буде можливості повноцінно охолоджувати задню стінку, і компресор холодильник частіше буде вмикатись. Потрібно залишати маленький зазор, там декілька сантиметрів, і тоді це просто економія, швидше охолоджується, приміщення гріється і не так часто вмикається.
Угу. Дуже цікаво, Віталій.
Все.